Міхаїла Саакашвілі засудили до 9 років позбавлення волі у так званій справі про куртку. Експрезидента Грузії визнали винним у розкраданні бюджетних коштів у великих розмірах. А про це рішення повідомив суддя Тбіліського міського суду, розповідає радіо «Эхо Кавказа». Голову спеціальної служби безпеки Теймураза Джанашію визнали винним у зловживанні службовим становищем та оштрафували на 300 тисяч ларі. Саакашвілі та Джанашія неодноразово відкидали звинувачення, заявляючи, що процес має політичний характер. Зараз Саакашвілі вже відбуває шестирічний термін ув'язнення. Раніше проти нього винесли вироки ще у двох справах про помилування вбивць та побиття народного депутата. Тільки вдумайтеся, вже 6 років Міхаїл Саакашвілі за ґратами. Здається, що цей час проминув так швидко. Тільки от буквально вчора спостерігала за цими протестами, про те, як виходили на вулицю люди, казали, що відпустіть його. Пам'ятаєте, стежили за тими фото, які надходять з в'язниці, що він в жахливому стані, що він втратив надзвичайно багато ваги. І вже минуло 6 років. Ну, для мене це прям зараз.